Сьогодні ми зупинимось у справжній архітектурній перлині Вінниччини – Палаці Грохольських. Розташований неподалік Вінниці, цей палац вражає своєю величчю та історією, яка тісно переплелася з долею місцевого краю. Збудований у стилі класицизму ще в кінці XVIII століття, палац належав родині польських аристократів Грохольських. Вони були одним із найвпливовіших землевласників у цьому регіоні. Будівля стоїть серед мальовничого парку, який сьогодні є чудовим місцем для прогулянок та відпочинку. Особливість палацу – це не тільки його архітектурні форми, а й захоплива історія. Кажуть, що в часи свого розквіту палац приймав видатних гостей, відомих політиків і діячів культури. Тут панувала справжня аристократична атмосфера, де відбувалися бали, обговорювалися важливі державні питання і творилися нові ідеї. Палац пережив чимало випробувань – війни, зміни влади, руйнації, але досі зберігає свою велич. Легенди свідчать, що в стінах палацу іноді можна відчути присутність його колишніх господарів, ніби дух аристократії досі захищає ці місця від забуття. Сьогодні палац Грохольських – це не тільки історична пам'ятка, але й місце, де можна поринути в минуле і відчути подих часу. Якщо ви шукаєте затишне місце з цікавою історією та атмосферою старовини, цей палац стане чудовою локацією для вашої подорожі. Вирушаємо до місця, яке нагадує декорації до фільму про інший світ. Кам'яне селище на Житомирщині – це природне диво, яке здивує навіть найвибагливіших мандрівників. Що якби будинки будувалися не людьми, а природою? Велетенські валуни тут виглядають як хати, лави чи престоли. Легенда стверджує, що це село боги перетворили на камінь за людські гріхи. Найзагадковіше місце – це стародавній камінь із слідами ніг. Кажуть, якщо загадати бажання біля нього, воно обов'язково здійсниться. Це портал у світ легенд та загадок, де кожен камінь має свою історію. Бажаєте відчути смак пригод і доторкнутися таємниць, які зберігає природа? Кам'яне селище чекає на вас, щоб подарувати незабутні враження.
Легенда стверджує, що це село боги перетворили на камінь за людські гріхи. Захоплива подорож до місця, яке оповите таємницями та легендами. Це Тараканівський форт, справжнє місто-привид, де історія оживає в кожному камені. Тут панує атмосфера загадковості, яка змушує серце битись частіше. Захований серед густих лісів Рівненщини, він був побудований у 19 столітті. Сьогодні ж це велетенська руїна, що нагадує про велич минулих епох. Вузькі коридори, підземелля та напівзруйновані стіни. Кажуть, уночі тут можна почути кроки невидимих солдат або побачити тіні, що блукають пустими залами. Тараканівський форт – це ідеальна локація для тих, хто шукає не лише красу, а й адреналін. Чи готові ви розкрити його таємниці? Далі мандрівка приведе нас до одного з найкрасивіших місць України – Буцького каньйону, що розташований на Черкащині. Цей природній витвір часто називають маленькою Швейцарією. Високі скелі, шум річки Гірський Тікич та кришталево чисте повітря. Це місце вражає з першого погляду. Колись тут працював один із перших в Україні водяних млинів, залишки якого й досі нагадують про минуле. А скелі каньйону – це граніти віком понад 2 мільярди років, які пам'ятають народження землі. Буцький каньйон – місце для відпочинку, натхнення та єднання з природою. Якщо шукаєте місце, яке поєднує красу, спокій і дух пригод, Буцький каньйон стане ідеальним вибором. Пакуйте рюкзаки та вирушайте на зустріч дивовижам.